Ранку, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, які новини з Сєвєродонецька, з громади?
На сьогоднішній день там вирує негода, як і на більшості території України. Там очікуються морози до мінус 20. Загалом так по окупованій частині Луганщини знову є перебої з електроенергією, з водопостачанням, перекриті дороги, дуже багато аварій як на дорогах, так і на електромережах. Все це, в принципі, пов'язано з негодою, сили засобів не вистачає. Це ще гуляють новорічні свята, тиждень ніхто не працює. Якщо ж знов-таки по Сєвєродонецьку, то посилюються заходи поліцейські, посилюються заходи, пов'язані з паспортизацією, мобілізацією, критична ситуація з медичними послугами. В військовому сенсі інтенсивність бойових дій на Луганщині не сама висока за останній час. Вчора було зафіксовано схід авіаційної бомби в Рубіжному, і вона впала в центральній частині, але не здетонувала і багато шкоди не наробила, але тим не менш сьогодні очікується її підрив, тому будемо спостерігати за тим, що там відбувається.
Перед війною в Сєвєродонецьку проживало офіційно 100 тисяч, можливо, навіть більше, оскільки місто фактично було обласним центром тимчасово після захоплення Луганська. І яка зараз ситуація, чи місто далі залишається містом-привидом, як написало BBC в березні минулого року?
Ну, звичайно, окупанти намагаються показувати цікаві картинки про те, що там розвивають різні галузі народного господарства, суспільного життя, відновлюють це місто, але насправді я думаю, що за такими підрахунками, більш-менш приблизними, воно не заселене навіть на третину. Я думаю, що в місті десь 30-40 тисяч місцевих мешканців на сьогодні проживає, але з них саме місцевих значно менше. Я думаю, що близько половини. Близько половини – це військові Російської Федерації, їх родини, гастарбайтери, які наїхали сюди. В принципі, картина гнетюча, як і в цілому на окупованих територіях. В економічному плані нічого не відбувається серйозного і масштабного, крім того, що обіцяють свалку побудувати де для росіян на території так званої Луганської Народної Республіки, в тому числі на околицях Сєвєродонецька одну. Ну і основою економічної сьогодення в Сєвєродонецьку залишаються продуктові магазини та воєнторги.
Яка ситуація зараз на фронті? Що відбувається зараз на Луганщині і на напрямку Сватове?
Як я спочатку і сказав, що інтенсивність не сама висока і негода дається взнаки. На сьогоднішній день епіцентром бойових дій є Синьківка, це на Харківщині Сватівський напрямок, і Терни, це ближче сюди, на Лиманський напрямок, на Кремінну. Окупанти інтенсивність дещо знизили. Від військових маємо таку інформацію, що дуже значні санітарні втрати несуть окупанти там, на рівні 70%, і кожному підрозділу потрібна ротація, там двічі на місяць по напрямках відбувається ротація російських військ. Тут ну, і хороша, і погана новина. Погана в тому, що вистачає їм резервів для того, щоб поповнюватись. Ну, а хороше – це те, що дійсно наші хлопці впевнено там більш-менш тримають оборону і несуть значні втрати окупаційному війську.